Розкажіть, як цю добу пережила Херсонщина? Є повідомлення, зокрема, від голови Херсонської ОВА, що за минулу добу російські окупанти 81 раз обстріляли територію Херсонщини. Про які руйнування можна говорити і яка ситуація безпекова?
Так, дійсно, за добу окупанти 81 раз обстріляли територію Херсонщини, 27 обстрілів прийшлось якраз на місто Херсон. На превеликий жаль, є одна постраждала людина. Окупанти обстрілюють абсолютно весь спектр будівель від критичної інфраструктури до приватних будівель, до багатоповерхівок. Був також обстріляний кардіологічний центр в місті Херсоні. Це вже за тиждень другий обстріл медичного закладу. Перший раз на початку тижня окупанти вцілили в пологовий будинок. Слава Богу, що ніхто не постраждав, і якраз породілля, яка закінчила кесареве січення, то їх вдалося всіх зберегти, евакуювати. І ось вчора окупанти поцілили в кардіологічний центр. Це, знаєте, послідовне руйнування і медичної інфраструктури, в тому числі і критичної інфраструктури. На зараз дуже критична ситуація з теплопостачанням і електрикою в мікрорайоні Острів. Це мікрорайон, який знаходиться безпосередньо вздовж Дніпра. Ну, так він і називається Острів. І окупанти саме з плавень ведуть обстріл цього мікрорайону. І поки що питання подачі тепла стає неможливим, ситуація критична, тому там на зараз треба.
Тільки в цьому районі, пане Сергію, тільки в районі острову з теплопостачанням проблеми, чи загалом по Херсону?
Ні, в Херсоні теплопостачання є, інколи світло вимикається, але ж в мікрорайоні Острів нанесені такі ушкодження, що в найближчий час подати тепло і електрику містянам не вдасться. А до війни в цьому мікрорайоні проживало 30 тисяч населення. Зараз, зрозуміло, значно менше, але все ж таки треба розуміти, що це доволі густонаселений мікрорайон. Також мікрорайон Антонівка дуже страждає від обстрілів, тому що вона знаходиться якраз безпосередньо на узбережжі, і окупанти масово обстрілюють її, в тому числі з мінометів, тому що саме русло Дніпра там доволі невелике в цьому мікрорайоні. Це біля Антонівського моста, відповідно, так і називається мікрорайон.
Угу. Пане Сергію, коли говорити загалом про кількість людей, які евакуюються сьогодні з міста, які тенденції ви відзначаєте? Чи розуміють люди, що сьогодні, можливо, на період зими, бодай, є можливість і є необхідність виїхати для того, аби пережити ці погодні умови і не сидіти без світла, без тепла?
Так, дійсно, люди користуються на зараз безкоштовною евакуацією і збільшився сектор, куди можна виїжджати. Це не тільки Тернопіль, це й інші міста нашої країни. Є вже і автобусна евакуація до Одеси, до Києва, до Кропивницького. Тобто на зараз організований виїзд людей, ті, хто бажають евакуюватися з міста Херсона. Дійсно, на зараз перше питання стоїть евакуації мікрорайону Острів. Тим, хто категорично відмовляється, там треба шукати шляхи, як все ж таки забезпечити елементарним, да, теплом людей, щоб вони просто не замерзли в своїх домівках, можливо, якісь там кімнатні обігрівачі чи газові. Там, до речі, благодійники привозили вже газові обігрівачі, такі невеличкі для осель. Тому дійсно на зараз херсонці користаються цією послугою. Ну і треба розуміти, що взагалі абсолютно всі мікрорайони міста потерпають від обстрілу. Ті мікрорайони, які більш віддалені від Дніпра, вони потерпають від систем залпового вогню. І взагалі не можна розуміти, де наступний раз буде вибух, де наступний раз буде прильот. Тому ситуація доволі така критична. І на зараз все ж таки більше людей замислюються над тим, щоб скористатися евакуацією і на якийсь час покинути місто Херсон.
Що можна говорити сьогодні про лівобережжя Херсонщини? Як поводить себе окупант, які настрої відомі серед них? Так? Чи заходять вони вглиб, чи готують оборону, чи мінують узбережжя?
Окупанти з військової точки зору поки що не змінюють абсолютно ніяк стратегію і тактику на лівому березі. На лівому березі вздовж узбережжя знаходяться здебільшого спостережні пункти. Основні сили знаходяться вже на відстані там 20 плюс кілометрів, вплоть до Генічеська, де в них там розташована їх військова база. А те, що стосується тиску на цивільне населення, то цей тиск посилюється. Посилюється з того, що з 1 січня окупанти заявили, що користатися будь-якими послугами та навіть отриманням електрики і газу можна тільки при наявності російського паспорту. Тобто така йде вимушена паспортизація. І якщо раніше окупанти не тиснули на отримання фізично російського паспорта, вони собі там чомусь вважали, що після проведення референдуму всі, хто знаходився на окупованих територіях, автоматично вважається росіянами.
Попросять, так.
Але зараз вони тиснуть на людей, щоб отримували фізично, і при отриманні фізично російського паспорту треба здати український паспорт. Це нова вимога окупанта. Тому на зараз якраз іде тиск на цивільне населення для того, щоб примусити всіх отримати російські паспорти. І тому що будь-яка послуга на окупованій території буде їм недоступна. Також працює знов-таки система доносів, і на зараз окупанти стимулюють колаборантів, щоб ті писали доноси на тих, хто невдоволений чимось, і навіть пропонують за доноси гроші. Тобто іде такий, знаєте, собі сталінський режим, там на кшталт ось цих там 30-х років, коли писали доноси і саме отримували за це гроші. Колаборанти, звичайно, отримують гроші, хизуються перед іншими, що вони отримують гроші, як їм добре живеться, але ж фактично робиться тиск на цивільне населення. Колаборант Сальдо заявляє там про якісь будівництво неймовірних міст на Арабатській стрілці і з новою інфраструктурою. А вчора взагалі заявив про те, що і дорогу будуть будувати навколо Азовського моря, яка буде проходити в тому числі і через Генічеськ. І це кільце навколо Азовського моря буде там автобан нового зразка. Ну, тобто фантазують собі, як фантазували і в Херсоні. Ми всі пам'ятаємо заяви колаборантів, що Херсон назавжди Росії, Херсон повернувся в Росію, але тікали з Херсона так само, як і будуть тікати з лівобережної частини Херсонщини.
Отож, хай би вони краще зараз шукали собі якісь логістичні шляхи, інакше куди вони будуть драпати, так само, як вони драпали із Херсону. Скажіть, пане Сергію, а наскільки активно проводиться зараз робота безпосередньо на деокупованій частині Херсонської області з приводу колаборантів? Ми ж розуміємо, що, зокрема, залишилось ще й багато тих, хто не втікли, тих, хто передягнувся в цивільне, ті, хто затисався десь в ряди місцевих. Чи робиться ця робота?
Так, звичайно, робиться, і кримінальні справи порушуються постійно проти колаборантів і тих, хто співпрацював з колаборантами. До речі, ось якраз там вчора одна з колаборанток, яка виїхала на підконтрольну територію України після деокупації, ну, після деокупації Херсона, вона намагалась скритися десь там в Україні, в безпечних регіонах, але вона співпрацювала, це співробітниця колонії 90-ї, яка з першого дня почала співпрацювати з окупантами, допомагати їм, допомагати в проведенні референдуму.
то якраз проти неї була порушена кримінальна справа, вона була оголошена в розшук, а на зараз вона з'явилася сама з повинною в відділок поліції, тому що розуміє, що бігти вже нікуди. Тому колаборантів постійно виявляють, постійно затримують. І якраз запит суспільства, запит херсонців на це доволі високий, тому що, знаєте, період окупації, більше 9 місяців окупації, воно вплинуло на людей так, що ті страждання – це є в тому числі і відповідальність тих колаборантів, які співпрацювали з окупантами. Тому кожен колаборант має понести відповідальність за свої дії.
Пане Сергію, ну і ще одне маю до вас запитання, таке вже десь чисто гуманітарне. Пишуть про те, що влада деокупованого Херсону заявила, що перейменування Суворовського району поки не буде. На тлі того, що в Одесі зносять Катерину II, ну і, власне, загалом українізацію українського суспільства. Про що це історія і що там направду відбувається, ви ж, як депутат, знаєте більше.
Я бачив цю інформацію, поки що я не можу її коментувати, тому що дійсно в Херсоні там дуже багато ось цих, знаєте, проросійських і назв, там і вулиця Суворова, і Потьомкіна, і Суворовський район. Тому там багато дійсно роботи є попереду, і ця вся робота має бути системною. І не тільки один мікрорайон переіменовувати, а треба взагалі, як ми займалися колись декомунізацією, так зараз треба зайнятися дерусифікацією.
Ну, будемо стежити і за цією історією також. Спасибі, пане Сергію, що ви доєднуєтесь. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був у нашому етері.